Кажуть, Олімпійські ігри організували для того, щоб перевести агресію в мирне русло з поля бою на спортивні поля.
На жаль, це не спрацювало. До речі, в наших спортивних сюжетах протягом останніх місяців ці теми дуже часто пов'язані одна з одною та болісно переплетені.
Спортивний гімнаст Ігор Радівілов – єдиний український медаліст цьогорічного чемпіонату світу. Свою перемогу він присвятив бабусі та дідусю, які загинули в Маріуполі.
Ігор Радівілов – один з найяскравіших представників не лише української, а й світової спортивної гімнастики. Він творець і єдиний виконавець неймовірного опорного стрибка, що через складність та небезпеку травми заборонений Міжнародною федерацією. Цього важкого для всіх українців року маріуполець пережив особисту трагедію. Страшна звістка надійшла з його рідного міста, зруйнованого російськими окупантами.
Мої дідусь та бабусь загинули під час обстрілів, тому тут нема слів. Мені було дуже важко працювати, спати, їсти деякий час, але через, можливо, тиждень я подумав, що, знаєте, бабусь та дідусь навряд чи би були раді тому, що я не працюю та не рухаюсь далі.
Ігор зміг опанувати себе, знайти передусім душевні сили для продовження тренувань. Підготовка до змагань була дуже складною, але попри все, Радівілов виступив на чемпіонаті світу, який став для нього бронзовим.
Важливо пам'ятати, що за цією медалею стоїть. В мене були серйозні падіння у кар'єрі, тому в мене гордість за те, що я зміг піднятися та самому собі доказати, що я ще можу, та і все реально.
Медаль цьогорічного чемпіонату світу особлива для Ігоря Радівілова, адже за тиждень до старту український гімнаст ще й травмувався, а після першого дня змагань впродовж двох діб не міг тренуватися через біль. Все ж Ігор вийшов на доріжку та виконав стрибок, а успіх присвятив найріднішим.
Своїй родині, тому що мої батьки, моя дружина завжди поряд, завжди підтримують мене і йдуть зі мною. Ця бронза навіть як золота медаль, тому що це дуже, дуже серйозна медаль, така масштабна. Для мене це перемога, тому що я зміг зібратися.
Ігор Радівілов – володар бронзової медалі Олімпійських ігор у Лондоні, чотириразовий чемпіон Європи та багаторазовий призер світових змагань. Нагорода, здобута у листопаді, неабияк надихнула гімнаста. Він впевнений, що має сили та можливості знову виступити на Олімпіаді та подарувати Україні момент тріумфу у Парижі влітку 2024 року.